Ще раз дає йдемо. Так, тут цвіточки зараз будуть продавати, Леся. Отакі як нам це. Ось Сережка вже при вході. Добрий день.
Добрий ранок.
Ви вже помили, у вас розуватися тут чи можна там?
Можна тут.
Сережка, Леся питає, чи ці кросівки є в продажі. Заходимо чи не заходимо? Є в продажі чи ні? Бо вона каже, нема.
Цього кольору нема. Є другий.
Іменно це. Є другий колір, тоді пошли. А то Леся, диви. Ні, ну це, Лесь, дивись.
Добрий ранок. Боже, що це таке?
Сережка, що таке?
Де ваша вітрина?
Там уже повно, а тут ще везе.
Ага, там повно, а тут не повно.
Переверни, подожди, Леся, переверни камеру. Слухай, я знаю, що вчора бачила. Для діточок да багато получили, Сережка.
І.
Да, вот тут получилось.
Боже, дівчатки мої, дивіться, для нас яка світуля. Дивіться, вісімсот гривень, які хальосенькі, диви. Дівчатка, он до вісімсот, тисяча двісті, сімсот, шістсот, подивіться, які кросовочки. Ну а що ні, дід, а вони, а вони воздушні. Дівчатка, дивіться, це все замовляється по новій пошті. Сережка сьогодні така запухша, да геть. Отекша стала така, як жабка. Ще й зелене вділа сьогодні. Ще й зелене вділа, як жабка. Ні, ну, <laughs> зараз не пишу, дуже. Слухай, ну прямо непривично. Що це таке? Дивіться, а тут взагалі великий вибор. Великий вибор статуеток. Можна мені лягти, і тобі, Леся, і Костю привезти, Сережку. Так, дівчатка, ди- ой! <coughs> вісімсот гривень, диви. Ну я ж ворона, мені щоб все блистіло. Коротше, дівчатки мої, якщо ви думаєте, що тут немає на діток, то тут. А диви, чотириста гривень, подивіться, спорт. Дівчатка, чотириста гривень. А що діткам треба, боже мій? Я от такі кросовочки в машинки ані стирала. Ну от мале, біленькі були. Сережка, що ти мені приготував? Я хочу оту новиночки якісь, давай. Бо тому що весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Це теж получили?
Да.
Це який розмір? Можна взувати тридцять шостий.
Да, конечно.
Так у мене сороковий.
Це ваш. Це ваш.
тридцять дев'ятий. Нічого собі. Це ти що, мені приготував?
Да.
Диви. Ну серйозно.
Да.
Ну видно, зачем ти обманюєш людей на весь мир? Га? Диви. Ну серйозно мені?
Серйозно?
А що ти кинув їх, як не потріб? тридцять дев'ять. Диви. Оце оці у мене, такі вони?
Ні, не такі.
Слухай, він дійсно мені при... Отакі у мене є вроді, да? От вони удобні, отакі у мене теж є. Такі у мене я в них ходила. Сережка, може вони бути? В прошлому году я брала.
Це нова модель.
Ну, починаєш. Тоді він дійсно мені приготував. Ідемо на ту сторону. тисяча сто?
Да.
Так, дівчатка, тисяча сто гривень, показую вам. Вчора я надивилася нову моделечку. Дивіться, вони обалденно круті. По-перше, що, е, Леся, чим ти сказала, що як міцеляркою?
Міцеляркою. Да, міцеляркою.
Міцеляркою, водичкою, ви поняли. Дивіться, як вони на ножки. Значить, дивіться, тут іде висока танкеточка, дівчатка. Якщо ми хочемо бути височенькими, що ми беремо? Тапотулечки на танкеточки, по-перше. Подивіться, як воно круто. На мені тридцять дев'ятий розмір. Думала, Сережка обманув. Ні, таке приготував мені обувь. Дивіться, тридцять дев'ятий розмір. Цвіт дуже красивий, ви знаєте, дуже. От, е, знаєте, завжди говорю, коли ви приходите, ви тако сюди подивилися, це, дівчатка мої, одне. Ну, коли ви їх озули на ножку і подивилися в це прекрасне зеркало, воно взагалі по-другому. Так що, мої красотулі, тисяча сто, да, Сережка?
Да,
Дівчаточка, тисяча сто гривень. Весна іде, красу несе. А в тій моїй, дівчатка, красі радіє все. Цвіта є рижий, є сірий, є бежевий, є чорний. Так що, мої красулечки, ви дзвоніть, пишіть. Саме головне, ви коли пишете Віолеті, ви не хвилюйтеся, дівчатка. Якщо вам сразу не відповіли, як, допустимо, у нас, це не значить, що про вас забули. Ну, повірте, про нас ніхто не забуває. Мої красотулечки, ну тут, звісно, можна переміряти. Я, мені треба тако, щоб все переміряти. Це, мабуть, треба два дня не виходити з цього магазину. Дивіться, оці кросівки, що я казала, я думала, це я в такому, я в прошлому году їх брала. Значить, ціна їхня, скільки, Сережка, тисяча сто?
Да.
тисяча сто гривень. Дівчатка, я в них як боса. Я в тому году брала отакі бежеві, у мене подобні є, ну вони наче, у мене наче в сіточку вони, дівчатка, тисяча сто гривень. По-перше, вони дуже м'які. Вони м'які. У мене тридцять дев'ятий розмір, високий підйом, широка ножка. І хочу вам сказати, що я в них стою як боса. Дивіться, як вони красиво зі сторони. Подивіться, які вони обалденні круті ззаді. Оці бежеві вообще, бачите, бежеві, сірі. Ну вони вообще так, цвіта є. Є чорний, є беж, є сірий і це синій, да? Дівчатка мої, тисяча сто гривень. Подивіться на ці обалденно класні кросовочки. Я вам таку зараз, а підошву, я взагалі люблю, коли щоб підошва таку випирала. Так що, мої красуні, тисяча сто гривень. Отак от вони на ножки. Подивіться, як вони на ножки. Одним словом, ви знаєте, що ми все время, дівчатка, на ногах. І нам треба, щоб наша ножка просто відпочивала. А в чому вона відпочиває? В таких обалденних кросовочках. Дівчатка мої, на мені довгождана любима моя сітка. А в этом году вона двойна сіточка. Дівчатка, Сережка, скільки вони стоять?
тисяча триста.
тисяча триста гривень, значить, дивіться, от щоб ви розуміли, що ти стоїш просто боса, от просто ти стоїш боса, без носків, без тапотуль. По хаті ми встали з кроваті, да? І ми тапочки навіть не взуваємо. От я вам показую цю обалденно класну двойну, дівчатка, двойну сіточку. Цвітов є, скільки, Сережка?
восемь.
Девочки, є вісім цвітов. Ціна тисяча, дівчатка, тисяча триста гривень.
триста гривень.
Значить, дивіться, починаємо з цвітов. Це настільки красивий цвіт, що я вам навіть не можу передати. Дивіться, двойна сіточка. Значить, є такий цвіт, є такий, є такий, є біленький, потім розовий, сірий, глазки. Ой, а сиреневий який красивий. Це так вони, да? Де ще вони, Сережка, скажеш? Так, дивіться, ось у мої красулі. Одним словом, дуже великий вибір обуві завезли в магазин VIOLETA. Дівчатка, дуже великий. Сіточка по тисяча двісті. дев'ятсот п'ятдесят. Оці, Сережка, є вони взагалі ці кросівки?
Да, есть.
Да, я їх помірю. Дівчатка, вони обалденно класні. Я дуже люблю цю підошву. Вони дуже удобні і стойкі. Так що, красуні мої, тисяча триста гривень творять чудеса. Так, ну там теж творять, що я непривично, так непривично, що це пусто вообще. Так що, мої красуні, двойна сіточка, тисяча триста гривень, є вісім розцвіток. Подивіться, які ці на ножки красиві. Ви в них просто, знаєте, босі. тисяча триста гривень. Дівчаточки, зараз я взула на ножку два обалденно крас- красивих цвета. Значить, коричневий і бордо. Це йде кожа. Скільки вони стоять, Сережка?
две четыреста.
Дівчатка, дві тисячі чотириста. На мені тридцять дев'ятий розмір, високий підйом, широка ножка.
Ви розумієте, любу обувь ви взуваєте, вона взагалі на ножки по-другому. Вообще. Ну, от ті по-своєму удобні, ті по-своєму. Ви знаєте, немає такого, щоб ти, допустим, озула і десь тебе щось підпирає. Ні, ну не без того є таке, допустим, кеди, я, я от кеди не можу вдівати. Я взуваю кеди, у мене воно мені нога уходить, все, я ну не можу в них ходити. Які б вони не були красиві, які б вони не були там золоті, я не можу. Ну, дивіться, дві тисячі чотириста, да? дві тисячі чотириста, оцей цвіт, ну, вообще, вам е, коричневий, він такий, знаєте, моко-коричневий, дуже удобні, дуже легенькі. Ну, я в них як боса, от я в них стою як боса. Дивіться, це бордо, це в нас бордо, так, а це в нас, ага, вже лучше видно, такий коричневатий цвіт, дуже красивий, такий моко-коричневий. Дівчаточка, дві тисячі чотириста гривень, це кожані. Так що, мої красуні, тут є що показувати, тут треба два дня стояти і просто все приміряти. Дівчаточки мої, подождіть, бо вже прямо розділася. Я вам хочу показати зараз моделечку, яка стоїть дев'ятсот п'ятдесят гривень, і ви в житті не скажете, що вони стоять дев'ятсот п'ятдесят гривень. Дівчатка, я вам вже про них говорила. Я дуже люблю ці кросовочки, дуже. Вони легкі-легкі. дев'ятсот п'ятдесят гривень. На мені тридцять дев'ятий розмір, високий підйом, широка ножка. Дівчатка, ще раз кажу, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ви не думайте, що якщо кросовочки стоять дев'ятсот п'ятдесят гривень, це ви їх озули і викинули. Ні, мої красотулі. Фірма VIOLETA, вона заботиться про те, щоб, по-перше, була б ціна хороша, качество удобне, і щоб ваша ножка все время стояла, тому що, дівчатка, яка наша професія? Ми все время стоїмо, да? Ми дуже рідко, ну, е, присідають де, присідають де в офісі роблять, взувають шпильки, правильно? А нам що треба, дівчатка? Озула і забула. А щоб ми озула і забула, це ми забігли в Віолету, Сережка в сім утра вже відкритий, ви прямо тут перезулися. Одноразові носочки, Сережка, дасиш? Конечно, каже, он до дівчатка, і ви підете. Дівчаточки, дев'ятсот п'ятдесят гривень творять чудеса. Вони дійсно на ножки, ну я б не с- ну от ви так, от напишіть мені в коментарі. Ви скажете, що вони стоять дев'ятсот п'ятдесят гривень? Та во віки віков.
Вот.
Цвіта.
Вот.
Дівчатка, їх і п'ять цвітів. Дивіться, є отакий, який це цвіт? Молочний чи такий коричневатий, да?
Ну, він пишеться у нас браун.
Браун. Хорошо, це треба ще понімати. Ну, красивий, бі- е, буде в нас молочний. Потім дивіться, зелені, бежеві.
Молочний оцей буде.
Молочний оцей буде. Ну, хорошо, хай буде цей.
Да.
Хай, дівчатка, дивіться, вони є в п'яти цвітах. Ну, ви знаєте, чорні вони, от все одно чорні, от дивіться, от, от і чорні, і ці, от воно не так. Ну, ви розумієте, у нас і так все чорне, а треба якесь разнообразие, зелені, сірі. Так що, мої красуні, вони є в цвітах. Дуже великий тут вибор є все в цвітах, тут навіть не можна передати. Утро починається і завжди хтось приходить. Особливо мені подобається оця мужчина. Це для мужчин вітрина?
Є оця дівчинка.
Це все дівчинка?
Оце дівчинка, а це мужик лише.
Це, а внизу кому? Мальчики? То діткам?
Е, Детські приїдуть, так. Да.
Детські, боже, дівчатка, не забувайте, що дуже, боже, дуже великий вибір дитячої обуві. Дуже. Красотулі шістсот, сімсот, тисяча двісті, чотириста. Подивіться, по чотириста гривень обалденно класна обувь. Правда, красотулечки мої.
Дівчаточки мої, ну я вам не можу не показати цю красоту. Кстати, вчора дівчинка з Кишиньова мені писала: "Світуля, як мені їх замовити?" Красотулі мої, дивіться, під кожним роликом є ссылочка. Ви дівчаткам написали і придумайте, як даже передати вам в Кишиньов. Ну, багато хто їздить, красотулі, подивіться, тисяча сто гривень. Ну я вам хочу сказати, що ці тапотулі, ви будете ходити, дивіться, це тапочки на года три. От, по-перше, вони прошиті, по-друге, оцей мех знімається. А я ж, Сережка, знаєш, що у мене ж по феншую, у мене ж костюм зелений. Який ти розмір мені дав? тридцять шостий?
Да.
Дав тридцять шостий розмір, мені носить сороковий, нормально. Дивіться, біла полоска, білий тапотулі. Дивіться, п'ятка, ну це як зараз модно. П'ятка должна висіти, зараз так модно. Зараз по феншую, да? Ну ці зелені я взагалі, я прямо, я ними заболіла. Вони, я больна ними. Так, мої красотулі, так що дивіться, тисяча, добре утро. тисяча сто гривень, творять чудеса. Це тапочки на года три вам чотири, це я вам даю гарантію. У мене вони вже стерлися, но ми купляємо дополнительный мех, дополнительный мех, девочки, продається отдельно і не знімаємо. Їх вообще боса. Так, дівчаточки мої, тисяча п'ятдесят гривень. І це, ви знаєте, я е, просто стою. Я просто стою і просто порхаю. Цвіт ще такий, це такий сіроватий, да, він де сірий?
Да, сірий, білий, розовий.
Просто камера, ви знаєте, щось е, камера сірий, білий і розовий. Дівчатки, вони стоять тисяча п'ятдесят гривень. Це ви знаєте, це ви теж ходите босиком. Просто босиком. А ну, це вони, да?
Да.
Дивіться, тисяча п'ятдесят гривень, отакі цвіта. Значить, сірий, розовий. Подожди, сірих два чи що? Темно-сірий, світло-сірий, ще світло. Дівчатка, подивіться, як вони з розовим, як вони на ножки.
Тут розовий.
тисяча п'ятдесят гривень. І вони легкі, легкі, легкі. Ну, ви просто в них стоїте як боса. Ну, от правда боса. Ну, от говорю вам, як воно є. Тому що ні, некоторі, допустим, там, чуть, допустим, отакі узуваєш, да, вони трошки на ножки чувствуються, ну, вони такі плотненькі. А це зараз весна йде. Ви знаєте, що весення колекція, ви всі ходите в них босі. От, пожалуйста. І тисяча п'ятдесят гривень. Дівчатка, ну, е, ви знаєте, що жовтий колір для мене зараз, так вони є, до Сережка достає зелені, а ну які вони є, а ну став. Зелені є теж, дівчатка, але я жовтий, подивіться, які вони класні на ножки. тисяча двісті п'ятдесят. Удобна тракторна підошва, м'ягенькі, широкий, високий підйом, широка ножка. Е, Підошва обалденно класна. Я взагалі люблю таку підошву. Дівчатка і жовті. І дивіться, я хочу вам сказати, що не треба комбінувати, бо тут жовте і должно щось тут бути. Ні, дивіться, зелене з жовтим, що плохо смотриться, ні, очень красиво. тисяча двісті п'ятдесят, дівчатка, от такі обалденні кросовочки. От така класна підошва. Ну, ви знаєте, що я люблю таку підошву. І вони дуже удобні і м'які. Значить так, вони є в цвітах. Є сірі, є зелені, є жовтенькі. Подивіться, отак от вони зі сторони, я вам покажу їх ближче. Якщо вдруг ви там на ножки не розгляділи, то я покажу вам, мені дуже подобається ця підошва. Ну і ось вони, дівчатки, на ножки. Так що, мої красотулечки, тисяча двісті п'ятдесят, творять чудеса. Пишіть, дзвоніть, вам все відправлять новою почтою.